Привіт-привіт! З вами канал Містер Робот. Захотілося продемонструвати збірочку, а то, думаю, контент валяється під ногами, постійно збираються якісь цікаві комп'ютери, а відосики про це не знімаються. І от рішив запостити такий відосик з комп'ютером, який збирали для клієнта, для клієнтки навіть, тобто то збиралось для дівчини, весь такий біленький, гарненький. Загалом комп'ютер такий, скажімо, не з самих дешевих, але й не з самих дорогих. Получився він в районі там чотирьох тисяч доларів. Там уже на даний момент подешевшила трохи відеокарта, ще щось, ну, тобто воно там трохи міняється. То все дуже відносно, тому що ціни міняються там кожен місяць і, умовно, вже на даний момент вони вже, можливо, там трошки змістились. Але взагалом скажу так, що це не сама дорога збірка, бо комусь може здатися, що це прям дуже дорого, я розумію, але кажу так, що дорогі збірки були там максимально, які я тримав в руках, це там дванадцять-п'ятнадцять тисяч доларів, тобто поза півмільйона, да, топові, там з двома відеокартами і так далі. Ну, це там для дизайнерів, ну, дехто для ігор, зараз вже для ігор дві відеокарти не беруть, а колись там були. Тому, скажімо, ця збірка це з дорогого сегменту, але не найдорожчого. Отже, щодо конфігурації. Тут стоїть топовий для ігор ryzen дев'ять вісімсот ікс три ді, шістдесят чотири гігабайта оперативки ді ді ар п'ять, дві планки по тридцять два, можна потім ще доставити, в принципі, при бажанні. ар ті екс п'ятдесят вісімдесят на шістнадцять гігабайт, чотири терабайтний ес ес ді з пі сі ай п'ять швидкістю, ну і там кіловатний блок живлення, материнка на бі вісімсот п'ятдесят, такі вентилятори і так далі. Тут стоїть, як бачите, башня Assassin чотири. Це досить відносно дорога башня, дорожче йде тільки Noctua кулери. Але Noctua там вигляд такий коричневий, не дуже гарний, ну або ще є чорний. Біленький такий, щоб гарний був під дизайн, то, скажімо, тільки DeepCool пропонує в цьому ціновому діапазоні.
Е, але от що цікаво в цій збірці, що вона хоч такого з, з дорожчого сегменту, да, не з дешевих, е, тут стоїть повітряне охолодження, башня, а саме кулер Assassin DeepCool четвертий. Чому він цікавий, цей комп'ютер такий, скажімо, нестандартний? Тому що е, у більшості збірок ідуть вже, як правило, водяні охолодження, вони там комусь то подобається більше. Е, я сторонник класики, я за башні, тому що вони набагато надійніші, по тишині, в принципі, те саме. Ем, ну, але от по дизайнерському рішенню, от тому я виклав, що скажете? Е, чи подобається вам е, башні, чи ви все-таки вважаєте, що якщо дорога збірка, то повинно бути обов'язково водяне охолодження, там трьохсекційне на три вентилятора. Е, чи все-таки така башня, вона теж гармонійно виглядає і ну, досить симпатично? От яка ваша думка? От ось це найбільше цікавить. Ну і плюс, як вам зайшов контент, чи подобається, чи що, пишіть, задавайте питання, радісно відповім. Все, всім па-па, гарного дня!